Сьогодні з нами Роланд Фройденштайн, співзасновник Брюссельського центру свободи. Під час прес-конференції з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що війна в Україні більше не несе ризику перерости у Третю світову війну. Насправді, я хочу показати його заяву.
Це була війна, яка могла стати Третьою світовою.
I don't think we're gonna be there now.
І я не думаю, що ми зараз на цьому шляху.
The Third World War.
Але вона прямувала саме туди. І яка ж це ганьба, яка ганьба.
What a shame.
Наскільки реальною та обґрунтованою можна вважати таку оцінку з огляду на останні політичні та суспільні події в Польщі і загалом у всій Європі?
Софія, якщо уважно переглянути всю прес-конференцію від початку до кінця, як це зробив я, стає абсолютно очевидно, що Трамп вимовляє ці слова саме в той момент, коли фактично визнає, що всі його спроби досягти миру між Росією та Україною зазнали повного провалу.
Failed. I mean, he doesn't use those words.
Він не використовує саме ці слова, але каже, що розчарований, що Путін його підвів і так далі.
He says that he's disappointed, that, that Putin let him down, and so on. But look, the situation is very clear.
Але ситуація абсолютно зрозуміла.
He has to present something as a success.
Йому потрібно показати щось як власний успіх, тому він спонтанно вигадує цю тезу, стверджуючи, що нібито йому вдалося запобігти Третій світовій війні і що зараз така війна вже більше не розглядається як можливий варіант розвитку подій.
So spontaneously, he comes up with this line that he prevented World War Three, that World War Three is not an option anymore. It used to be a possibility, but now, thanks to uh, President Trump's efforts, it's not, it's not a possibility anymore.
Раніше це була можливість, але тепер, завдяки зусиллям президента Трампа, це вже неможливо.
That is all there is to it. So, um, honestly, I would not give too much credence and too much importance to these words by President Trump.
І на цьому все. Тож я би не надавав надмірного значення цим словам президента Трампа. Він намагається врятувати свою репутацію і представити щось як досягнення.
He's trying to save his reputation and trying to present something as a, as a success.
Тому, що б він не казав. І я щиро вважаю, що в цілому не варто надто детально аналізувати кожне окреме слово Дональда Трампа, надаючи цьому надмірне значення.
So uh, whatever he says, and I, really think in general, um, we should not analyze every single word of Donald Trump.
Іноді він не має на увазі те, що говорить, іноді навіть не усвідомлює, що саме говорить.
Sometimes he doesn't mean it. Sometimes he doesn't even know what he's saying. Like he confused uh, uh, Armenia and Albania and um, called Azer- Azerbaijan Azerbaijan or something.
Наприклад, він переплутав Вірменію з Албанією, а Азербайджан назвав Абудабджаном чи щось подібне.
So
Тож давайте припинимо чіплятися до кожного слова президента Трампа і перейдемо до справді важливих питань.
let's stop hanging on every word of President Trump and discuss the really important issues.
Це моє прохання.
That's my ask.
Так, це правда, і це дуже цікавий момент, особливо коли ми бачимо контраст між заявами Дональда Трампа та інших європейських лідерів.
Well, that's true, and that is point, especially uh, in uh, statements uh, with Donald Trump and other uh, European leaders.
Тим часом президент Польщі Кароль Навроцький закликає НАТО бути готовим до війни.
Meanwhile, Poland's President Karol Nawrocki is calling on NATO to be prepared for
Чи можна якось пояснити цей контраст? Чи, на вашу думку, Дональд Трамп взагалі враховує те, що відбувається на східному фланзі?
Хто знає? Він говорив різне про російське вторгнення до Польщі.
Russian incursion into Poland. He said, uh, here we go, whatever that means.
Сказав, ось і ми, що б це не означало.
Then he said it may have been a mistake.
Потім додав, можливо, це була помилка.
So honestly, we really do not know what's going through his head about the Russian drones in Poland.
Тож ми справді не знаємо, що він думає про російські дрони в Польщі.
President Nawrocki is absolutely right that, first of all, uh, Russia is attacking, the West is attacking NATO countries for the moment in a hybrid manner, for the moment in so-called uh, uh, credible deniability, but this may turn into a hot war.
Президент Навроцький абсолютно правий. По-перше, Росія здійснює атаки на Захід, атакує країни НАТО. Наразі це відбувається переважно у гібридній формі, з використанням так званої правдоподібної заперечуваності та різноманітних непрямих методів впливу. Але це може перерости у гарячу війну.
But in order to prevent such a hot war, we need to be prepared to fight it.
І щоб запобігти такій війні, ми маємо бути готовими її вести. Це і є суть принципу стримування.
That's the whole essence of the principle of deterrence.
Ти маєш бути готовим до війни, щоб її не допустити.
You need to be ready to fight a war in order to prevent it. That is what President Nawrocki meant.
Саме це мав на увазі президент Навроцький.
That is what other NATO leaders mean when they talk about we have to prepare
Саме це мають на увазі інші лідери НАТО, коли говорять, що ми повинні бути готовими до війни з Росією.
to, to wage a war against Russia.
Ще одна війна, яку Росія веде зараз, це інформаційна війна. І ми знаємо, що Росія розпочала нову хвилю пропаганди проти Фінляндії. Колишній президент Росії, а нині заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв, як завжди, звинувачує Гельсінкі в русофобії та навіть називає Фінляндію колишнім союзником нацистів. У мене є запитання. Чому Москва зараз націлилася на Фінляндію і що стоїть за цією риторикою?
Можна лише припускати, що причин декілька.
Well, we can only uh, suspect that um, there's a couple of reasons for this.
По-перше, як ми вже бачили на прикладі недавнього випадку з проникненням дронів до Польщі, Росія фактично демонструє країнам НАТО, що її ціллю є не лише територія України, а й ширший регіональний вплив і здатність чинити тиск на союзників.
One, of course, is that uh, obviously, as we saw in the incursion of drones into Poland, Russia is demonstrating to NATO that it's not only targeting Ukraine, that, it, that Russia is actually going beyond that and threatening NATO countries.
Росія фактично виходить за межі цього і погрожує країнам НАТО. Один день – це Польща з дронами, інший – Фінляндія з пропагандою.
You know, so one day it's Poland with drones, the other day it's Finland with propaganda. Second, Finland has the longest uh, direct border with Russia.
По-друге, Фінляндія має найдовший безпосередній кордон із Росією серед усіх європейських країн, тому вона стає особливо зручною та вразливою мішенню для різноманітних пропагандистських і психологічних атак з боку Росії.
So it's a particularly uh, uh, welcome victim of Russian propaganda attacks. And here's my third point.
І ось третій момент, який, ймовірно, є найважливішим.
That's probably the most important one. Recently, uh, Alexander Stubb, the president of Finland, has been particularly effective in
Останнім часом президент Фінляндії Олександр Стубб виявився особливо ефективним у впливі на риторику президента Трампа стосовно Путіна, Росії та серйозної небезпеки, яку становить можливість залишити Україну без необхідної міжнародної підтримки та захисту.
influencing President Trump's narrative about Putin, about Russia, about the dangers of letting
І я думаю, що Путін це усвідомив, і його це зачепило.
He minds.
Саме через це зараз Росія здійснює різні види тиску та атак на цю країну, намагаючись показати свою силу та вплив.
Дії Росії в Європі, особливо на Сході та в сусідніх країнах, аналітики й медіа описують як складну гібридну війну з різними непрямими методами тиску та впливу.
Media as a hybrid warfare.
По-перше, чи погоджуєтесь ви з цим?
Do you agree
І наскільки ефективною є ця стратегія для Москви?
for Moscow and
Чи робить Європа достатньо, щоб цьому протистояти?
Так, гібридна війна триває. Ба більше, вона посилюється. Дехто називає її тіньовою війною. У Брюсселі, в коридорах НАТО та Європейського Союзу, саме термін «тіньова війна» зараз став модним. Але це фактично те саме, що й гібридна війна. Це означає, що Росія систематично створює напруженість і діє проти НАТО, Європейського Союзу та їхніх держав-членів не через відкритий фронтальний військовий напад, а застосовуючи різноманітні непрямі, приховані та гібридні методи впливу і тиску.
Military attack. So anything
Це може проявлятися у вигляді масштабної пропаганди, інтенсивного інтернет-тролінгу, маніпуляцій у соціальних мережах, шпигунської діяльності, саботажу, а також через прямі акти вбивства окремих осіб або навіть через серйозні погрози щодо життя окремих політичних та державних лідерів.
leaders, uh,
Усе це – гібридна війна, тіньова війна. І, до речі, це відбувається не лише на східному фланзі НАТО. Це відбувається в Німеччині, в Іспанії, фактично в усіх державах-членах НАТО. За останні три роки були зафіксовані випадки тіньової війни з боку Росії.
three years. Now,
Чи працює це? Велике питання. Це значною мірою сприяє посиленню відчуття небезпеки та постійного відчуття загрози в західних суспільствах.
of um,
Якщо уважно подивитися, наприклад, на сучасні німецькі дискусії, то можна побачити, що всього кілька тижнів тому на обкладинці одного з найвпливовіших політичних тижневиків Німеччини, журналу «Шпігель», було поставлено відверте запитання, чи ми прямуємо до нової війни.
are we heading to a new
І при цьому головним чинником, який підштовхує до таких побоювань, є саме тіньова, прихована війна, яку Росія цілеспрямовано розгорнула проти всіх наших країн.
uh, yes, there is a heightened
Тож так, рівень тривоги зріс.
more scared.
Дехто наляканий більше, ніж раніше. Інші – більш рішучі. Тому ще належить побачити, які конкретні наслідки та вплив матиме ця гібридна війна.
This hybrid warfare. Now, enough?
Чи робить Захід достатньо? Ні. Я вважаю, що дуже складно захистити відкриті суспільства від гібридної війни. Неможливо заблокувати інтернет.
You know, you can't lock
Неможливо повністю зупинити і практично неможливо заборонити процес вербування так званих агентів і диверсантів у темних куточках інтернету, відомих як Даркнет, де відбувається прихована організація та координація їхньої діяльності.
agents Saboteurs on in the darknet.
Це все відбувається. І запобігти цьому дуже складно.
This is all happening. It's very difficult to prevent that.
Тому Захід має діяти інакше, контратакувати.
Now, what the West should do instead is to counterattack.
Не слід постійно залишати ініціативу Росії.
Don't always leave the initiative to Russia.
Ми повинні систематично та активно формувати власні дії і довгострокові стратегії, щоб поставити Путіна у максимально складну та невигідну для нього ситуацію.
You know, we should create our own uh, actions to get Putin into a problematic situation. And that, of course, ranges from sanctions, uh, tougher sanctions, to uh, uh, economic um, uh, banning of, of, of Russian oil and gas, to also covert action.
І це, безумовно, включає запровадження санкцій, ще більш жорсткі економічні обмеження, повну заборону на постачання російської нафти та газу, а також проведення різноманітних таємних і прихованих операцій.
I really think that, that NATO member states, maybe individually, not as a NATO policy or anything, but individually should uh, enhance their covert actions against Russia so that for once Putin has to think twice how to react to this.
Я справді вважаю, що держави-члени НАТО, можливо, індивідуально, не як політика НАТО, але саме індивідуально, повинні посилити свої таємні дії проти Росії, щоб хоча б раз Путін змушений був замислитися, як йому на це реагувати.
З метою захисту та запобігання подальшим атакам Європейський Союз планує створити дронову стіну вздовж свого східного кордону.
Eastern border. Could this become a real
Чи може це стати реальним бар'єром проти російських атак і дронів, чи це радше символічний крок і сигнал Кремлю?
and a signal to Kremlin?
No, no, it's more than symbolic.
Ні, ні, це значно більше, ніж просто символічний жест.
Um, when it was introduced by Ursula von der Leyen, the Commission president, uh, last week, I think, um, it's uh, definitely composed of many, many elements.
Коли минулого тижня це було представлено Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Європейської комісії, стало зрозуміло, що йдеться про комплексну систему, яка складається з багатьох елементів.
Uh, it goes from detection uh, uh, instruments like radar sensors to uh, you know, fast-moving command and control structures to the actual weapon systems that will intercept Russian drones.
Вона включає різноманітні засоби виявлення, такі як сучасні радари та високоточні сенсори, оперативні та швидкі командні і контрольні структури, а також реальні бойові системи, здатні ефективно перехоплювати та нейтралізувати російські дрони.
Now, these, again, may be drones themselves.
Ці системи можуть бути як дронами, так і гарматами.
Uh, these may be uh, guns. I mean, Ukraine is using uh, air defense uh, cannons to great effect against Russian drones, and we should learn from that.
Наприклад, Україна дуже ефективно використовує зенітні гармати для боротьби з російськими дронами, і ми маємо цьому вчитися. І, звісно, на завершальному етапі цієї системи ракетні комплекси, які становлять найдорожчий елемент у всьому цьому оборонному ланцюгу.
And of course, ultimately, it also involves actual missiles, which is the most expensive element uh, in this whole chain.
Отже, дронова стіна – це багатокомпонентна система, яка потребує значних фінансових ресурсів.
So a drone wall would be composed of many elements. Um, it uh, would require substantial financial means.
Урсула фон дер Ляєн запропонувала фінансувати її за рахунок спеціальної програми SAFE, це програма Європейського Союзу, яка дає можливість державам-членам отримувати кредити для забезпечення фінансування оборонних закупівель та зміцнення безпеки на національному та регіональному рівнях.
Now, Ursula von der Leyen proposed to uh, take this money uh, from the uh, SAFE um, program, S A F E uh, program of the European Union for national, uh, for, for member states to take out credits to finance defensive uh, um, purchases.
І на її створення піде багато часу.
And, uh, and it will take a long time to build up.
Це точно не те, що можна реалізувати наступного місяця чи навіть на початку дві тисячі двадцять шостого року, але починати потрібно вже зараз.
It's nothing that you can have next month or even, or even in, in the beginning of twenty twenty-six. That's for sure. But we have to start now.
В Україні вже з'явилися повідомлення, що вона може стати потенційною частиною цієї коаліції.
Part of the they
Чи можуть, на вашу думку, Європейський Союз і Україна співпрацювати як союзники у межах цієї дронової стіни?
wall.
Так, безумовно.
Yes, absolutely. Uh, when it comes to defense against Russian drones, seen just last week in the Russian incursion in Poland how effective and actually um, cost-effective also Ukraine um, uh, manages to shoot down eighty, ninety percent of uh, incoming drones, whereas NATO managed uh, just a small fraction of that at fantastic costs, right?
Коли йдеться про захист від російських дронів, ми лише минулого тижня мали змогу на власні очі побачити, під час російського вторгнення в Польщу, наскільки ефективно, оперативно та економічно Україна збиває від вісімдесяти до дев'яноста відсотків російських дронів, тоді як країни НАТО змогли перехопити лише дуже незначну частину, і при цьому за колосальних фінансових, матеріальних та людських витрат.
So we have much to learn from Ukraine. Now, does this mean that NATO will actually shoot down Russian drones in cooperation with Ukraine over Ukrainian territory?
Тож нам є чому повчитися в Україні. Чи означає це, що НАТО буде збивати російські дрони у співпраці з Україною над українською територією? Це питання залишається відкритим.
That's an open question. There have been proposals after the Russian incursion into Poland.
Після російського вторгнення в Польщу були озвучені відповідні пропозиції.
Uh, President Zelensky has uh, very clearly approved of uh, such ideas and plans, but I don't think at the moment there is the political will um, in, in the Western countries, in, in NATO, or at least in most NATO member states, because this would mean um, getting into a direct confrontation, military confrontation with over Ukrainian territory, that is outside of NATO's territory.
Президент Володимир Зеленський чітко підтримав такі ідеї та плани. Але я не вважаю, що на даний момент існує достатня політична воля в західних країнах та в структурах НАТО, принаймні в більшості держав-членів Альянсу. Адже реалізація таких дій означала б фактичний вступ у пряму військову конфронтацію з Росією на території України, тобто поза межами території НАТО, що створює надзвичайно серйозні політичні та безпекові ризики.
That is something that many member states are not ready to at the moment.
І до цього багато країн поки що не готові.
I think it will take great amounts of political leadership, and maybe uh, it will take more aggression by Russia for this balance to shift.
Я вважаю, що для зміни цього балансу потрібне сильне політичне лідерство. Можливо, знадобиться ще більше агресії з боку Росії, щоб ситуація змінилася.
And then might, maybe we get to a situation where NATO will actually be ready to have some kind of integrated anti-drone defense together with Ukraine.
І тоді, можливо, ми дійдемо до моменту, коли НАТО буде готове створити інтегровану систему протидії дронам спільно з Україною.
Це справді цікавий момент, але я також хотіла би поговорити про помітні зміни всередині Російської Федерації.
Well, that's but I notable within Russia, Deputy Chief of the
Заступник керівника адміністрації президента Дмитро Козак, який підтримував переговори з Україною, подав у відставку.
supported resigned. The Institute for the Study of War
Інститут вивчення війни пов'язує його звільнення з розбіжностями з Володимиром Путіним, оскільки Козак наполягав на діалозі, тоді як Кремль, схоже, налаштований продовжувати війну проти України.
because while the Kremlin appears determined the war in Uh, could Kozak's
Чи можна розглядати відставку Козака як ознаку того, що Путін не має наміру вступати в переговори?
as a sign unwilling to engage in negotiations?
Проста відповідь – так.
Well, the simple answer is yes. Uh, Kozak was, at the beginning of the full-scale invasion, the only one who contradicted uh, uh, Putin.
На самому початку повномасштабного вторгнення Дмитро Козак залишався єдиною людиною, яка суперечила Путіну. І мене здивувало те, що він зміг зберегти частину своїх повноважень протягом такого тривалого періоду часу, незважаючи на всі обставини та тиск з боку зовнішніх і внутрішніх факторів.
And, um, uh, you know, actually, to me, it's it was surprising that he's been, he's been, he's, he's kept part of his functions uh, for such a long time. Uh, so, uh, you know, it was, it was really a question of time until he had to, he had to leave his post, all of his posts.
Тож це було лише питанням часу, коли він нарешті залишить свою посаду, а фактично всі свої посади і всі повноваження, які він до того часу мав.
And uh, I think uh, this is no dramatic change.
Я не вважаю це драматичною зміною.
It's just um,
Це скоріше підтверджує, що Путін на цьому етапі впевнений у своїй перемозі та не бажає вести переговори або погоджуватися на припинення вогню.
uh, the fact that Putin at this point thinks he can win, and he doesn't want to negotiate, uh, uh, let alone a ceasefire.
Раніше ви сказали, що не варто аналізувати кожне слово Дональда Трампа, але я все ж хотіла б уточнити його нещодавню заяву щодо припинення вогню.
You don't need to but about a ceasefire. He has
Він повністю виключив будь-яку можливість здійснення тиску на Путіна з метою досягнення перемир'я або будь-яких домовленостей на цьому конкретному етапі війни.
ceasefire kind of a um, change in the U S.
Чи можна це розглядати як справжню зміну стратегічних цілей Сполучених Штатів Америки?
Uh, it uh,
Чи скоріше варто сприймати це лише як зміну їхньої риторики та способу комунікації на міжнародній арені?
uh, in a uh, American rhetoric, we know that before Donald Trump was uh, one who
Адже раніше саме Дональд Трамп закликав сісти за стіл переговорів і шукати мирне врегулювання.
sit down and uh, go for these peace negotiations.
Well, the, the change in, in Trump's rhetoric about the ceasefire happened after the Alaska meeting uh, with Putin.
Зміна риторики Трампа щодо припинення вогню відбулася після зустрічі з Путіним на Алясці. Очевидно, тоді Путіну вдалося переконати Трампа, що прагнути перемиря практично марно, адже Росія на це не погодиться і не збирається йти на жодні поступки.
And obviously Putin managed at that time to convince Trump that it's useless, it's fruitless to pursue a ceasefire because Russia is not going for it anyway.
І Трамп це прийняв, а вже незабаром, після зустрічі на Алясці, раптово почав подавати цю позицію як свою власну лінію дій, як особисту політику, демонструючи начебто власну ініціативу та незалежне бачення ситуації.
So that's something that uh, Trump accepted. And then suddenly, after the Alaska meeting with Putin, uh, sold as his own line, his own policy. Now, does that signal a strategic shift in the U S attitude?
Чи свідчить це про стратегічний зсув у позиції США? Це передбачало б, що у Сполучених Штатів є стратегія.
Well, that would presuppose that the U S has a strategy. But it doesn't, Sophia.
Але її немає, Софія.
The, this administration has no strategy.
У цієї адміністрації немає стратегії.
Somehow Trump wants to appear like a peacemaker, so he gets the Peace Nobel Prize.
Трамп хоче виглядати миротворцем, щоб отримати Нобелівську премію миру.
But um, uh, other than that, um, he always says, yeah, the killing has to stop.
Але окрім цього, він лише повторює, так, вбивства мають припинитися, не маючи жодного уявлення, як поєднати всі чинники, щоб війна завершилася і водночас Україна залишилася вільною та суверенною державою.
But he has no idea how to combine all the factors of, well, the war to end and at the same time preserve Ukraine as a free and sovereign country.
Він цього не знає.
Uh, he, he doesn't know that.
Тож, знову ж таки, я б не надавав надмірного і занадто великого значення кожному окремому слову Трампа, не роблячи з цього передчасних висновків щодо його намірів чи стратегії.
So again, honestly, I would not give too much credence to every single word of Donald Trump. In this case, Putin was effective in uh, convincing uh, Trump.
У цьому випадку Путін справді був переконливим.
Um, in other points, uh, Trump says he's disappointed with Putin.
Але в інших моментах Трамп каже, що розчарований у Путіні.
Uh, so, uh, you know, I'm a little bit at a loss um, in seeing all these rhetorical changes as a change in strategy, because there is no strategy.
Тому, чесно кажучи, мені досить важко сприймати всі ці риторичні зміни як реальну зміну стратегії, адже насправді будь-якої послідовної стратегії просто немає.
Пане Роланд, щиро дякуємо за цю змістовну розмову.
Roland, conversation
Ми й надалі стежитимемо за розвитком подій у Сполучених Штатах Америки та Європейському Союзі.
developments in the
Thank you.
Щиро дякую.